Молись за мене. Автор слів Зоряна Довгалюк. Ти повернешся? Так, моя кохана, я так боюся, що тебе уб'ють. Мені молитва порятунком стане, мене твої молитви вбережуть. То я молитимусь за тебе щохвилини. Гаразд, лишень не забувай про сон. Заради тебе і заради України я подолаю сотні перепон. Ти мій герой, а як же я без тебе? Що як тебе поранять у бою? Кохана, наш Творець все бачить з неба. Ти душу не тривож дарма свою. Лишень молись, молись за мене Богу, і я обов'язково повернусь з букетом квітів після перемоги. Я знов до тебе, люба, пригорнусь. Хай буде так, хай буде перемога, нехай твій дух не зломить ця війна. Не зломить. Ти лишень молися Богу і виглядай свого героя із вікна.